Наше тіло вимагає постійного зволоження, адже без нього ми втрачаємо не тільки красу шкіри, а й ефективність роботи організму. Що відбувається при сухому повітрі? Часткове зневоднення організму, що впливає на загальне самопочуття. Також недостатність вологи може спричиняти дискомфорт у шлунку та порушення роботи травневої системи. Втрата вологи позначається на нашій енергії і може призводити до відчуття втоми. Щоб підтримувати баланс і не допускати висихання організму, я обираю зволожувач від NEOR. Цей зволожувач забезпечує оптимальний рівень вологості, що допомагає тілу працювати ефективніше. Також створює атмосферу затишку в домі завдяки легкій парі, теплому світлу та можливості ароматерапії. Якщо вам важливо, щоб ваше тіло отримувало достатньо вологи, а дім був справжнім оазисом комфорту, спробуй NEOR вже сьогодні.